Мене звати Михайло, я фермер з Закарпаття, село Чепа. Сьогодні ми знаходимося на плантації з кабачком. Е, Я займаюся вирощуванням його з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, ви- Випробував десь три-чотири сорта і зупинився на сорті Кавілі. Накриваємо його дугами, арматуру шістиметрова. На цю арматуру, на ці дуги плівка. Е, Коли починає вже цвісти, то відкриваємо кінці, щоб було йому більше повітря. При критично низьких температурах ставляться по двадцять-тридцять свічок у кожну шопу, щоб він не примерз. І вже рівно через місяць, о, в кінці квітня, на початку травня, вже перший урожай. Кавілі, тому що він у коротких днях і в критично низьких температурах дає дуже хороший урожай. І самий куст, е, в, в нього досить, е, висока густота, е, засадження, тому що листя вони більш-менш прямо йдуть, а не розпливається куст. І із-за цього із кожного куста можна максимально, із невеликої площі можна вибрати максимальну кількість урожаю.